Електронний квиток, про який понад десять років мріють львів'яни, невдовзі матимуть мешканці області. Бо поки Андрій Садовий обіцяє, обласні чиновники знайшли інвесторів і вже встановили перші валідатори. Отож, в деяких автобусах на приміських та міжміських маршрутах вже працює система безготівкової оплати за проїзд.
Про е-квиток у маршрутках області почали говорити у розпал пандемії коронавірусу. Перші валідатори встановили у березні цього року на маршрутах Рава-Руського напрямку. На сьогодні обладнали двадцять шість автобусів.
До кінця року буде діяти так званий перехідний етап, тобто буде працювати і банківська карта, буде працювати оплата готівкою, так як це було і до цього. Пільговики будуть наразі проїжджати на підставі тих посвідчень, так як вони це здійснили до того.
До кінця червня валідатори мають встановити у всіх автобусах Львівщини. Загалом в області їх понад тисячу. Наступний етап стартує у липні. Відтоді система працюватиме за схемою чек-ін, чек-аут.
Пасажир, заходячи в автобус, прикладає свій електронний гаджет, банківську карту з технологією N F C, безконтактну оплату, і йде, сідає на будь-яке місце. Відповідно, після того, як він доїхав до своєї визначеної зупинки, він, виходячи, ще раз другий прикладає до валідатора і проходить списання коштів виключно в межах тих зупинок, які він проїхав.
Двічі кошти не спишуть, запевняють розробники. Окрім зручності, це ще й про безпеку, адже пасажири не відволікатимуть водія розрахунками. А поки користувачі громадського транспорту випробовують і звикають до е-квитка.
Не користувалась, тому що не була в курсі, як воно працює. Я знала, що це пілотна версія і, чесно, трошки не ризикувала. Але зараз бачу, що це дуже просто і це дуже полегшує життя, і ти не шукаєш зранку десь банкомати, десь зняти гроші на проїзд, просто приклав або телефон, або карту, все. І в тебе життя вже легше, і ранок без головної болі.
А звідки я можу знати, чи зручно, чи незручно? Я в касі пішов, взяв нульовий білет і поїхав. Я учасник бойових дій.
Ну, я думаю, це набагато зручніше буде для людей картою розраховуватися, чим стояти в чергах в касі.
Зазначимо, що електронний квиток у приміських та міжміських маршрутках першою в Україні впроваджує саме Львівщина. До слова, з обласного бюджету на цей проєкт не витратять жодної копійки. За все платить інвестор. Е-квиток вартуватиме йому тридцять вісім мільйонів гривень. Тетяна Діяк, Вікторія Палайда, Олег Гасюк, програма «Очі».